Ніколи в житті не здогадатись, що знаходиться за моєю спиною. Ви можете подумати: "Максим, ну якась гірка, якась стежинка, що там може бути цікавого?" А чи знаєте ви, що ми стоїмо прямо в центрі середньовічної фортеці, яка колись захищала околиці Києва? Подивіться самі на масштаб цих споруд. Кажуть, що 1000 років назад ось тут були ворота. І не прості, а підвісні. Уявіть собі, в середньовічній Україні вже існували такі технології. Задача Китаївської фортеці — захистити місто. Саме тому шлях до неї був просто неймовірним. Я ледь сюди піднявся. І ви уявіть, що ось тут було декілька воріт, величезні башти і справжнє укріплене містечко, яке ніхто не міг взяти. Кажуть, що на цьому місці побував навіть сам Андрій Боголюбський, той самий завойовник Києва. І навіть він не зміг з першого разу взяти цю цитадель, тож їй дали прізвисько Китаївська через її неприступність. Кожен житель нашого міста знав про те, що вони будуть під захистом. І тільки лише під час монгольської навали ця фортеця зазнала знищення. З того часу, на жаль, ви самі бачите, що тут майже нічого не залишилось. Але саме тут починалася наша історія.